У травні тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року Париж прощався із великим письменником, поетом та драматургом. На шляху траурної процесії від Тріумфальної арки до Пантеону вишикувалося багато людей. Вони віддавали почесті творцю Гуінплена, Козетти, Жана Вальжана та Рюї Бласа, шляхетному старому із старомодними манерами та ораторським пафосом. Його звали Віктор-Марі Гюго. Він народився двадцять шостого лютого тисяча вісімсот другого року в Безансоні. Його дитинство пройшло в акомпанемент сімейних політичних дискусій між батьком, бонапартистом та матір'ю роялісткою. Батько-вихованець із селян дослужився до бригадного генерала наполеонівської армії. Він мріяв виростити сина життєлюбним та активним. Мати навпроти виховувала в дитині мрійність та прививала любов до літератури. У першій поетичній збірці «Оди» Віктор звеличував короля. Але незабаром юнак із його палкою душею та жагою справедливості проник ненавистю до тиранії та неприємним чином зобразив короля Людовіка тринадцятого у п'єсі «Маріон де Лорм». У тисяча вісімсот двадцять сьомому році Гюго опублікував драму «Кромвель». У той же час у Франції кипіла полеміка про принципи драматичного мистецтва. Передмова до драми «Кромвель» стала маніфестом романтичної течії у французькій драматургії. На думку Гюго, життя потрібно зображувати у контрастах, показуючи прекрасне поряд із потворним. Письменник став говорити з народом його мовою, сміливо поєднуючи колоритні порівняння та метафори із просторічними зворотами. Він мав усі підстави стверджувати: «Я знаю французьку мову краще за всіх». Трагічна несправедливість життя та нещасне, але жертовне кохання втілилися у письменника в образі потворного та доброго горбуна Квазімодо, персонажа роману «Собор Паризької Богоматері». Герої Гюго стійко переносять примхи долі. Бродяга Жан Вальжан перетворюється в мера та фабриканта, а потім знову у вигнанця. Мандруючий актор Гуінплен, людина, яка сміється, дізнається про своє аристократичне походження. У будь-яких ситуаціях герої Гюго завжди добрі, великодушні та вірні собі. Письменник любив славу, почесті, прихильність публіки, чим заслужив докори в жахливому егоїзмі.
тридцятидев'ятирічний літератор був щасливий, коли став членом Французької академії, графом та пером. Щоправда, пером йому довелося побути недовго. Після падіння монархії титул він втратив, проте не втратив поваги співгромадян. Письменник став мером одного із округів Парижа, а у тисяча вісімсот сорок восьмому році членом Національного зібрання. Авторитет Гюго відіграв роль в обранні Шарля Луї Наполеона Бонапарта, племінника великого імператора, президентом республіки. Але згодом письменнику довелося гірко пошкодувати про це. Після монархічного перевороту Гюго та його син, як прибічники демократичних реформ, були вислані з країни. Гюго зупинився на острові Джерсі, рано піднімався, обливався холодною водою, швидко снідав, а потім виконував зворушливий ритуал. Щоби побажати доброго ранку своїй музі Жульєт Друе, яка мешкала в будинку напроти, Віктор вивішував на перилах балкону білу серветку та посилав Жульєт повітряний поцілунок. Характер Віктора Гюго можна назвати гримучою сумішшю слізливої сентиментальності, фізичної сили та громадянського пафосу. Я у своїх драмах, прозі та віршах був заступником нещасних та скривджених, благав могутніх та невловимих. Я поновив в правах людини шута, лакея, каторжника та повію. Французька революція тисяча вісімсот тридцятого року та публічні страти пробудили в літераторові відразу до вбивства. У повісті «Останній день засудженого до страти» Гюго розмірковував про те, чи має право одна людина позбавляти життя іншу. Своїм ідеалам письменник не зрадив навіть після амністії, яка була оголошена Наполеоном третім у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році. «Я повернуся у Францію, коли туди повернеться воля». Падіння режиму довелося чекати ще довгих чотирнадцять років. Співвітчизники зустріли свого улюбленця оваціями та захопленими криками «Нехай живе Гюго! Нехай живе Франція!». Письменник став на бік паризьких комунарів. Одна із гармат була відлита на його гроші та названа Віктор Гюго. А щопонеділка літератор за власний рахунок влаштовував обіди для сорока бідних дітей. Але кровавий терор знову привів Гюго до розчарування в ідеях революції. Він намагався примирити комуну та Версаль, але після розгрому комуни писав у збірці «Жахливий рік». «Я шкодую за всіма, мучениками та катами. Моя скорбота однакова, по вбивці та по жертві». За готовність виступити на захист справедливості Гюго називали совістю Франції. В той же час він сам в останні роки життя страждав від незносного душевного болю. Його улюблена старша донька потонула, молодша збожеволіла та померла у нього на руках. Важка хвороба забрала обох синів. Але останнім ударом стала смерть його музи Жульєт Друе.
Французький письменник, поет та драматург Віктор-Марі Гюго, практично одноліток дев'ятнадцятого століття, був не тільки очевидцем, але й учасником найвидатніших подій століття. Є лише один класик у нашому сторіччі. Єдиний. Ви розумієте? Це я. Мене звинувачують в тому, що я гордий. Так, це правда. Моя гордість – це моя сила.